10 років боротьби за краще майбутнє. 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Ця дата започаткована на згадку про дві революції – Помаранчевої 2004-го та Революції Гідності 2013-го. У цей час українці вшановують пам'ять про людей, які під час цих подій стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів держави та її європейського вибору.
Одним із перших міст, яке долучилося до протестів у Києві, став Івано-Франківськ. Опівночі молодь розпочала збиратися біля місцевої ратуші. Опісля тут, на Вічевому майдані, розгорнули наметове містечко, де й відбувалися основні події. Тоді, розповідає голос Івано-Франківського майдану Ростислав Микитюк, все розпочиналось з мирних акцій.
Я дякую тим студентам, які не побоялися, вийшли і сказали, що ми не хочемо жити в Таєжному Союзі, а хочемо жити в Європейському Союзі. Спочатку ми танцювали, співали, ми спочатку розповідали вірші, говорили якісь лозунги. Ми ходили містом, ми були всі активні, все це. Після того, як побили студентів 30 листопада в Києві, всі притихли, і в нас також Майдан стихав фактично. Ми відправили, я пам'ятаю, Януковича десь в повітря, якісь там була куля червона, там сказали, ми хочемо до це, і в нас Майдан потихеньку стихав.
Нових обертів події набрали у перших числах грудня, після жорстокого побиття десятків протестувальників, серед яких було чимало молодих людей та студентів.
А після того це переросло в всенародну акцію спротиву. Пригадую, тоді ми зібралися з активом студентства Івано-Франківська і говорили тут на Русі, є офіс руху тут по вулиці Шевченка, і ми там в тому офісі зібралися і балакали, як ми будемо піднімати студентство, як воно має виходити. Було багато скептиків, але все ж таки кажуть, ну давайте пробуємо. Спочатку Прикарпатський, бо він найбільш такий прогресивний, а далі решту підуть за нами.
Люди з'їжджалися з цілої області, бо їм була небайдужа доля української нації. Все те, що відбулося в Помаранчевій революції, розпочиналося фактично на Революції Гідності. Коли ми зібралися, було непросто, дійсно, нас було небагато. І коли мені Василь Попович зателефонував, дійсно, на той момент мені здавалося, що складно собі уявити, чи буде такий поштовх. Ми були впевнені, що ми робимо правильно. І коли отой студентський майдан переріс в Революцію Гідності, моя душа зраділа. Адже знову було відчуття, що наша доля в наших руках.
Як і 10 років тому, цього дня на Вічевому майдані знову зібрались люди.
Я пригадую ті події 1 грудня в Києві, коли більше мільйона, тоді так і назвали «Марш мільйона», коли вийшло мільйон людей, ну це була така велич події того, що люди вийшли боротися за правду, за гідність. І вже питання стояло навіть уже європейських Цінностей, а вже стояло питання просто вийти за гідність, за цінності, за майбутнє. Ну і ці події, вони пам'ятні як у Франківську, так і по всій нашій державі.
Сотні студентів тоді вийшли, сьогодні підтримують наші студенти, теж долучаються до цих заходів, щоб відзначити славні ці події. Я впевнений, що молодь, як і тоді, стала на свій вибір захистити, ну, скажімо, європейський вибір України і фальсифікацію за гідне життя. Очевидно, сьогоднішня молодь, теж наша молодь дуже є прекрасна, вона теж стоїть в обороні держави і вона теж тримає руку на пульсі.
З Вічового майдану учасники заходу пам'ятною ходою вирушили до меморіального скверу. Там відбулась панахида за полеглими учасниками Революції Гідності та покладання квітів. Більшість франківців тоді поїхали до столиці. Серед них був і Роман Гурик.
Він тоді був дуже сильно обурений. Він поїхав перший раз після побиття студентів. Це просто він дуже був обурений. Він каже: мам, ну ти собі уявляєш, це просто хтось каже свою позицію, і його за це виходять і б'ють за що? Ну, тобто, де ми живемо, <clears throat> яка в нас держава. І він зразу поїхав. Буквально на наступний день зразу вони зібралися з друзями, з студентами, і вони зразу автобусами поїхали до Києва.
Маючи лише 19 років, студент Прикарпатського університету загинув від кулі снайпера під час зіткнень на вулиці Інститутській у лютому 2014-го.
Він такий надзвичайно позитивний, надзвичайно щирий, дуже такий дружній, відвертий. Він завжди такий, знаєте, він ніколи не влазив в конфлікти, він завжди старався, він такий, знаєте, миротворець, він завжди, ну, тобто навіть якщо там якийсь був конфлікт, його завжди кликали, і він так це все вмів домовлятися. Гарний хлопець.
Революція Гідності, наголошують її учасники, не закінчилась у 2014-му. Саме 21 листопада, додають, розпочався супротив агресору, з яким ми боремось дотепер.